Вітаю, друзі! Це канал Clash Today, мене звати Боні, і це перший україномовний канал по, кле... по грі Clash of Clans. Так, я довго насправді думав, чи починати це все, чи може не потрібно, але після пошуку чогось українського я зрозумів, блін, йо-майо, тупо нічого нема. А, одні російські канали, ютубери по цій грі, треба щось робити своє. Ну, час настав насправді. Тому я сподіваюся, що ви підтримаєте мене, підтримаєте цей канал, і ми разом зробимо з цього каналу цукерочку. Е, насправді так, я розумію, що сам Clash став е, дещо е, інший, м'яко, м'яко, м'яко кажучи, е, але насправді у мене багато чого є, є показати, розказати вам, тому я сподіваюся, що ви підпишетесь, поставите вподобайку і прокоментуєте це відео, щоб якомога більше людей побачило, що, блін, є насправді тепер україномовний канал по грі Clash of Clans. Тому я всіх вітаю насправді ще раз і не забуваємо, ставимо вподобайку, коментуємо і підписуємось. Буде дуже багато контенту, я сподіваюся, що це все зайде вам. А поки був з вами Боні, всім па-па.